Добрий день! Ви вже чули про мову програмування, які починаються на C, просто C, C++ та C Sharp. З C та C++ ми вже знайомі. Зараз гарний час, щоб розібратися з мовою C Sharp. Ще у 80-х роках студент Гарварда Білл Гейтс разом зі своїм другом створили компанію Microsoft. Тоді ніхто не знав, до чого це може призвести. У світі з'явився інтернет. Треба було вчитися створювати інструменти для веб-розробки. Для цього в компанії зробили платформу .NET, основною мовою якої став C#. Це універсальна високорівнева об'єктно-орієнтована мова програмування з безпечною системою типізації для платформи .NET, розроблена Андерсом Гейлсбергом, Скоттом Вілтамутом та Пітером Гольде під егідою Microsoft Research у 2001 році. C# належить до сім'ї мов з C-подібним синтаксисом. З них він найбільш близький до C++ і Java. Порівняно з C і C++, C# має безпечний код, але C# працює в десятки разів повільніше, ніж C. Вважається свого роду покращеною версією Java з виправленими недоліками та ширшим, зручнішим функціоналом. Відмінно поєднується з моделюванням в Unity 3D, роблячи ваші можливості в мобільній розробці практично безмежними, дозволяючи створювати не лише програми, а й ігри. Завдяки функції складання сміття Garbage Collection з'являється можливість видалення об'єктів, непотрібних у додатку. Геймдев-розробники знають про рушій Unity. Він використовується для створення 2D та 3D комп'ютерних ігор. Програмування в Unity дає змогу зосередитися на контенті гри, не торкаючись багатьох технічних деталей. Воно робиться переважно на C#.
Одна з найпомітніших ігор цього класу – Angry Birds. Angry Birds знаходиться на третьому місці за популярністю серед усіх ігор для iOS всіх часів, відразу за Candy Crush Saga і Fruit Ninja. Вартість розробки першої версії гри склала близько 140 тисяч доларів, що є дуже скромним числом свого роду. Чотири людини працювали над грою сумарно близько 8 місяців.
Ігри Rust, Bastion, Hearthstone, Fall Guys та інші зроблені в Unity з використанням C#. Крім цього, він дає змогу взаємодіяти з DirectX набором компонентів для графіки та звуку в іграх. Назва C# пов'язана з нотною грамотою. У літературній музичній нотації латинській літері C відповідає нота до, а дієз з англійської sharp – це підвищення звуку на півтон. У цьому випадку це вказує на вдосконалення мови попередника. Знак дієза відсутній на клавіатурі, тому під час запису мови використовують решітку. Деякі програмісти вважають, що C# має синтаксичний цукор. Це узагальнена назва, яка позначає доповнення синтаксису мови програмування, які не додають нових можливостей, а роблять використання мови програмування зручнішим для людини. C# синтаксис є відносно простим, що дозволяє самому процесу кодингу бути інтуїтивно зрозумілим, зручним та не перевантаженим зайвими конструкціями. Такий набір параметрів робить дану мову вдалим вибором для новачків у якості першої мови програмування. C# швидко став головною мовою створення програмного забезпечення під операційні системи Windows. Звичні утиліти та програми, створені з використанням цієї мови та фреймворків, розроблених для неї. До цієї категорії потрапляє месенджер Skype, середовище для розробки Visual Studio, Microsoft Office, всі його складові, включаючи Word, PowerPoint, Excel, Outlook тощо. Сюди можна віднести продукти компанії Adobe, Photoshop, Lightroom, браузер Mozilla Firefox і Winamp. Однак Windows список використання мови програмування C# не обмежується. З виходом платформи .NET Core вся екосистема C#.NET отримала дуже зручний інструментарій для написання кросплатформених додатків під всі популярні OS – macOS, Linux, Android, iOS тощо. Таким чином, C# використовується для написання мультиплатформеного програмного забезпечення під потреби різних сфер нашого життя, від розважального контенту у вигляді відеоігр та мобільних додатків до хмарних та корпоративних додатків, котрі полегшують ведення бізнесу. Тож, де саме використовується C#? Її успішно застосовують у створенні серверної сторони веб-додатків, настільних та мобільних ігор, корпоративних та настільних додатків, мобільного софту, хмарних сервісів, Big Data та у машинному навчанні, тестуванні тощо. Оскільки C# – це проект Microsoft, то в нього все гаразд із підтримкою та з бібліотеками. У світі C# бібліотеки є практично для всього, в тому числі і для роботи з нейромережами та машинним навчанням ML.NET. Початківцям, що таке фреймворки та бібліотеки? Це означає, що ви можете використовувати всі можливості нейронок у додатках і об'єднувати їх за допомогою однієї мови програми.
А оскільки C# – мультиплатформенна мова, то в машинне навчання можна вбудувати в практично будь-що – від мобільних додатків до переносної електроніки. Розпізнавання образів можна вбудувати в будь-яку електроніку, якщо ви пишете на C#.
Introduction to Game Design, Prototyping and Development – це перший випадок, коли всі ці дисципліни об'єднано в одній книзі. Це узагальнення всього, чого Гібсон навчився, навчаючи сотні дизайнерів і розробників ігор за роки навчання в університетській ігровій програмі номер 1 у Північній Америці. Навіщо читати? Він повністю поєднує в собі дисципліни дизайну ігор і комп'ютерного програмування та допомагає вам освоїти важливу практику ітеративного прототипування за допомогою Unity.
З перевагами все зрозуміло, а от до основних недоліків можна віднести те, що простота синтаксису C# є відносною, тому що мова поступається більш лаконічним JavaScript, Python, Ruby тощо. Однак C# синтаксично набагато легше сприймається за інші, більш складні мови, до яких відносяться C, C++, Scala, низькорівневі мови сімейства Assembler та інші. Продуктивність нижча, ніж у складніших мов програмування. Це пов'язано з компіляцією та абстракцією за допомогою віртуальної машини із вбудованим збирачем сміття та іншими нюансами мови C# та платформи .NET. Дані механізми споживають додаткові системні ресурси, але натомість забезпечують C# ту саму лаконічність та інтуїтивно зрозумілий для людини синтаксис.
В середньому C# розробник в Україні заробляє 60 тисяч гривень. Це медіана заробітних плат за даними з вакансій, розміщених на Work.ua.
Завдяки своєму простому синтаксису, ООП-орієнтованості та затребуваності C# є однією з найкращих мов для старту в програмуванні. Щоб вивчити її з нуля, можна піти різними шляхами. Самонавчання – найбільш складний шлях, оскільки весь тягар організаційних та навчальних моментів покладається на плечі учня. Пошук матеріалів, налаштування графіку навчання, моніторинг успішності, підтримка мотивації, наявність точних орієнтирів та розуміння, на якому ви етапі і куди рухаєтеся. Цими та іншими нюансами вам доведеться займатися самостійно. З іншого ж боку, ви самі собі господар, рухаєтеся у вивченні C# в зручному темпі і ні перед ким не звітуєте. Якщо зможете знайти собі наставника-програміста, більшість труднощів самонавчання розвіється.
Друге – це навчання на курсах. Шлях для тих, хто хоче вивчати програмування під менторством досвідченого викладача.
Навчальна дисципліна, спеціально підібрана програма навчання без води, домашні завдання для закріплення теорії та набивання руки на практиці. Ви знаходитесь в групі з іншими учнями і захочете показувати хороші результати. Курси – ідеальний варіант, якщо ви довіряєте професіоналам і хочете отримати свою першу посаду стажера або джуна у максимально короткі терміни.
Для першого знайомства з мовою програмування традиційно використовується програма Hello World. Файли вихідного коду C# мають розширення .cs, тож запишемо її, скориставшись онлайн-компілятором.
Обираємо мову C# в компіляторі. Програма Hello World починається з директиви using, яка посилається на простір імен System. Простір імен дозволяє ієрархічно впорядковувати програми та бібліотеки C#. Простір імен містить типи та інші простори імен. Наприклад, простір імен System містить кілька типів, у тому числі клас Console, що використовується в нашій програмі, і кілька інших просторів імен. Директива using, яка посилається на простір імен, дозволяє використовувати типи цього простору імен без вказівки повного імені. Клас Hello, оголошений у програмі Hello World, має лише один член – це метод з ім'ям main. Метод main оголошений з модифікатором static. Методи екземпляра можуть посилатися на конкретний екземпляр об'єкта, використовуючи ключове слово, а статичні методи працюють без посилання на конкретний об'єкт. За стандартною угодою, точкою входу програми є статичний метод під назвою main. Вихідні дані програми створюються у методі WriteLine класу Console із простору імен System. Цей клас надається бібліотеками стандартних класів, посилання на які компілятор за промовчуванням додає автоматично. Натискаємо Run. Готово!
Отже, C# – це без перебільшення найпростіша і зрозуміла мова програмування високого рівня. Вона створювалася з метою поєднати в собі все найкраще з інших кодів, і розробникам це вдалося. За допомогою C# можна реалізувати будь-яке завдання від створення невеликого обчислювального алгоритму до написання повноцінної іграшки на Unity Game. Оскільки мова відносно стара, багато програмістів обходять її стороною. Але це помилка. C# поєднує в собі Python, Java та найбільших родичів C і C++. Підходить для розробки як десктопних, так і мобільних додатків, тому C# обов'язкова до вивчення. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!